Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми обговоримо ситуацію з нападом поляка на українку та двох її маленьких дітей в Польщі, та як це все розвивалось і як це все вирішилось. Дивіться це відео до кінця, робіть максимальний репост для того, щоб це відео побачило якомога більших людей. Отже, поліція міста Гури затримала 18-річного хлопця, якого зараз підозрюють в пограбуванні українки з двома дітьми. Це все відбулося ще в неділю. До поліції міста Гури Нижньосілезького воєводства звернулася 38-річна громадянка України. Жінка повідомила, що її пограбував невідомий чоловік. Саме цього дня вона вже зібрала всі свої речі і збиралась виїжджати з Польщі назад в Україну і мала, скажімо так, такий собі неприємний прощальний подарунок. В неї діти 10 та 11 років. Це є дуже важливо. Вона замовила таксі, щоб доїхати у Лешно на вокзал. Коли жінка виносила свої речі з будинку, де вона проживала, до її сина підбіг молодий чоловік і спробував вирвати у нього рюкзак. Коли йому це не вдалося, він викрав сумку, що стояла поруч, у якій були гроші в сумі 2200 доларів США та 200 євро, паспорти, квитки на потяг, заготовлені на дорогу продукти та всі медичні документи одного з хлопців, який проходив лікування від онкології, зазначив Аріель Буджак, так, пресофіцер поліції міста Гури. Правоохоронці хлопця, оцього нападника, знайшли буквально за декілька годин. Ним виявився 18-річний місцевий мешканець, який вже притягувався за інші подібні злочини. Правоохоронці також повідомили, що під час обшуку в квартирі підозрюваного в нього було вилучено гроші та їжу, медичну документацію, паспорти та квитки та там всі інші документи, які були в цій сумці, хлопець встиг спалити в печі. Крадія затримали, слідчі направили до суду клопотання про обрання щодо нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, проте суд вирішив зараз залишити злодія під наглядом поліції. Тобто він буде собі вдома, але буде змушений відмічатися там щодня чи щотижня, чи там раз на декілька днів в відділку поліції. За скоєне хлопцю загрожує до 8 років позбавлення волі. Офіцери також допомогли потерпілій відновити деяку медичну документацію, яка буде необхідною для подальшого лікування хлопчика, бо Ну, і оце, якби, оце, що він спалив оці всі документи, для мене є це найболючішим, бо, ну, якщо там ми говоримо про паспорти чи про квитки, зрозуміло, що і він їх там якось це відшкодує їм якимись там штрафами, тобто з нього ці кошти буде стягнуто. А от що стосується медичної документації, тим паче, якщо ми говоримо про медицину в Польщі, то повністю відновити там всі документи, які потрібні для повної картини і для подальшого працевлаштування, вони, ну, це є доволі така складна задача, і вона може займати дуже багато часу. А як ми знаємо, якщо людина хворіє онкологією, то дуже часто немає просто цього лишнього часу для того, щоб по декілька місяців відновлювати документи. Тож я надіюсь, що цього хлопця таки посадять на той максимально заявлений термін у 8 років, посидить, подумає, і коли йому буде 24, вийде і буде вже вести себе нормально. Ну, в загальному таких ситуацій по Польщі трохи останнім часом є. Це пов'язано з просуванням різних наративів російською пропагандою. Також ми розуміємо, що є якийсь відсоток поляків, який ніколи, власне, українців і не любив. І, на щастя, цей відсоток є дуже маленький, тому такі ситуації ми з вами обговорюємо досить рідко, їх є досить мало. І, ну, якщо дивитись от з цієї сторони, то точно можна зробити висновки, що національність цих людей ніяк не пов'язана з тим, що з ними сталося. Бо хлопець вже раніше притягувався за подібні якісь свої вчинки і, ну, просто така людина. Неправильно виховали. Тож, друзі, будь ласка, виховуйте своїх дітей нормальними і щоб вони не ставали такими, як оцей 18-річний хлопець. Бо зовсім молодий хлопець, а тепер буде змушений відсидіти декілька років у в'язниці. Отже, свою думку з приводу цієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео. Обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Це дуже сильно допомагає підтримувати україномовний контент. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!